Христос воскрес! Ішов Ісус попри Єрусалимський храм. Там багато стояло людей, калік сліпих, які просили на проживання хліба. І от він звернув увагу на одного чоловіка, який був сліпий від народження свого. Так приостановився і подивився на нього. А учні його побачили, що Христос звернув увагу на нього і кажуть: «Учителю, хто згрішив, що він сліпий народився? Він чи батьки його?» Ісус Христос каже: ні він, ні батьки його не згрішили. А це, щоб сталося Боже провидіння на ньому. Цей сліпий трошки звеселів, тому що почув від Ісуса Христа, що не Він згрішив і не батьки Його. З якоюсь надією він почекав дальше, що скаже цей учитель так названий. Адже він не бачив його. Що таке сліпота? Сліпота – це де відокремлює людину від світу цього. І ця людина живе в темноті, а за темною стіною він чує життя цього світу. Він чує людей, він чує всі звуки, він чує розмову, все чує, а нічого не бачить. Страшно жити в такому середовищі темному, як живуть сліпі люди. Ісус Христос змилосердився над ним, взяв грязиво з дороги і помазав очі йому. І каже: іди, обмийся в купелі Силоам. Цей сліпий пішов. Поки він що дійшов до купелі, він прозрів на очі. Він побачив все, що оточує його.
Він помив свої очі і повертається на те саме місце, щоби подякувати цьому чоловікові. Але він його не бачив, він не знає його. І коли побачили книжники, фарисеї, що цей чоловік, що тільки щойно просив, бачить відкриті очі його, і почали питати його, що сталося з тобою? Хто відкрив тобі очі? І він каже, чоловік, який мав грязиво, помазав мої очі, і я бачу, відкрилися очі мені. А це була субота. А в суботу нічого не можна було робити. І книжники фарисеї почали обвинувачувати того чоловіка, що це зробив суботнього дня. І питають його ще раз, як відкрились твої очі? Він каже, ще раз вам говорю, що помазав грязом очі мої, і я став бачити. Він чоловік грішний, тому що в суботу це все робив. Каже сліпий, чи він грішний? Грішних Бог не слухає, а слухає і праведних людей. І вони ще більше розізлились на цього чоловіка, бо хотіли обвинуватити Ісуса Христа, що Він грішна людина, що Він нарушує суботу, закон Мойсея. І починають знову питати, вести, вести досліди. І коли цей сказав, грішний він чи не грішний, знаю, знаю, що він відкрив мені очі. А грішних людей Бог не слухає. Вони вигнали його геть з того місця із заздрощів. І коли він появився, цей сліпий, у людному місці, через деякий час, і побачив Ісуса Христа. Він не бачив його, але він відчув, що ця людина дивиться на нього, зосереджена на нього увагу. І він каже, Ісус Христос до нього каже, ти бачиш? Бачу. Дивися, більше не гріши. Ти знаєш, хто відкрив тобі очі? Ні, не знаю. Я той, Що бачиш, що говорю з тобою? Чи віриш у Бога? Тоді цей, що прозрів, поклонився йому і каже: вірую, Господи, і поклонився йому. Дорогі браття і сестри, ще раз вам повторюю, сліпота – це дуже тяжке життя. Це життя не можна пояснити відючому, відючій людині. Бо як ми закриємо очі, темно нам стає. І ми знову скоро відкриваємо, щоб ми бачили, бо нам не хватає щось. А коли темна наша душа, ми це відчуваємо. Скільки людей не відчувають, коли наша душа не бачить Господа, коли не відчуває, коли наші очі дивляться на ікони, коли наші очі дивляться на ту, на те, що твориться в Божому храмі. Все перед нами, все перед нами діється, переміна хліба і тіла, і тіло, і кров, хліба і вина. Це все перед нами діється, але ми щось задумуємось над цим. Ми хоч і раз задумалися, що ми бачимо, дякую, Господи Боже, що я бачу це, що передо мною це є твориться, що передо мною є Ти, хоча ти на іконі, але Ти, образ Твій. Мало хто з нас це відчуває. А душа наша хоче бачити того, хто сотворив її, хто дає життя вічне, хто відкупив її від гріха. Душа хоче бачити вічність. Вона для цього сотворена Богом, Творцем нашим. Тому пам'ятаємо, Бог наділив нас розумом, щоб ми знали, пізнавали, дивилися і відчували. Кожний дотик ми відчуваємо нашого ближнього. І коли ми це з вами все розуміємо, давайте відкриємо очі нашій душі, щоб вона бачила. А якщо вона бачить Господа нашого Спасителя, вона буде його відчувати. Якщо вона відчуває, вона буде його любити. А якщо буде любити його, то Він дасть нам вічне життя, що готове для нас уже у Царстві Небесному. Амінь. Христос воскрес!